25 років тому здійснилася мрія нашого народу. Ми стали господарем на своїй землі. 2016 рік є, мабуть, одним з найскладніших за всю історію сучасної України, бо він продовжує нести у собі сподівання на краще майбутнє. Коли в 2014 році патріоти та мужні воїни боронили нашу державну цілісність, у нас не було часу на роздуми. Ми не були готові до підступного вторгнення, але сильний дух, неймовірна мужність та воля здійснили чудо. Ми зупинили ворога, не допустили розгортання ескалації конфлікту. І що ми отримали? Корупція процвітає, тарифи ростуть із шаленими темпами, соціальні програми згортаються, люди гинуть на сході, проблеми, біль і печаль. Основний здобуток, який ми отримали у цій боротьбі, це повернення до самоідентифікації. Ми позбулися тавра молодшого брата, меншовартості. Ми можемо із гордістю говорити: «Я українець, я українка». Незалежно від того, на якій мові ми говоримо, яка кров тече по нашим артеріям, багато хто із нас почали усвідомлювати себе громадянами України у глобальному значенні цього слова. Я хочу, щоб почув і усвідомив кожен громадянин, кожен українець із заходу і сходу, півночі і півдня та нашого Криму. Я вважаю, що Україна вже дозріла до нового суспільного договору, який нам вкрай необхідний. Нам потрібно переосмислити роль держави у суспільстві, роль громадян у суспільних процесах і віднайти баланс між інтересами різних прошарків. Є за наші роки незалежності і великі досягнення на світовій арені, тільки із знаком мінус. Це рейтинги наших можновладців та олігархів у списках журналу Forbes. Біда нашої країни в тому, що сам народ дає право оцим прихвостням та балакучим аферистам нас задурювати, а згодом багато хто із нас на виборах віддає голос за цікаву картинку чи гарні обіцянки. Досить! Скільки можна обирати тих, хто не вартий представляти ваші інтереси, інтереси ваших дітей, онуків, родини, друзів?
Україно, ти вже доросла, тобі 25. Я бажаю тобі стати країною із сильною економікою, із розвинутим ринком IT-технологій, із туризмом, і розвинутим сільським господарством. Україно, будь державою, котру визнають на міжнародній арені і думку твою враховують. Стань країною із міцною та стабільною власною валютою, яка визнається у світі і забезпечує високий рівень соціального розвитку. Будь країною вільних, незалежних, щасливих людей, які живуть по 90 років і не мають бажання кудись емігрувати. Будь мирною країною із сильною армією, яка забезпечена надсучасним оборонним комплексом. І кордони нашої країни повністю захищені і під контролем. І командують нею найкращі, найвідданіші полководці та генерали у світі. Ми нація, яка народжена бути вільними і незалежними. І ми зможемо побудувати таку країну. Основне, нам потрібно об'єднуватися, гуртуватися, вірити. І кожен із нас повинен запитати, а що я особисто вже зробив, чим можу допомогти своїй країні вже сьогодні? Моя Україна у мене єдина. Вона найдорожча у світі мені. Мою Україну благаю, о Боже, мою Україну прошу, бережи.